Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Петра. Сьогодні ми приїхали на ще один точок, на якому ми були в лютому. В лютому, коли ми тут були, ми майже нічого не робили, тільки забирали 145 корпуси знизу з льотками і чистили дна. Ось зараз приїхали, по льотках побачили, що літають усі. Зараз будемо дивитися. Будемо вам щось цікаве показувати. Приїхали сьогодні ми до них, сироп з тімолом будемо їм давати. Але зараз побачимо, чи їм це потрібно. Коротше кажучи, зараз все побачимо і покажемо. Як бачите, літають, носять пилок. Це у нас зараз 11 година ранку. Літають, пилочок носять. Ну, зараз будемо щось дивитися цікаве. Ось тут перша сім'я, зараз побачимо її стан. Ну, скільки вони вже перги собі наносили за цей час. Стоять ще поки що у нас тут утеплення. От перша рамка з розплодом. От бачимо маточка. Стоять ще утеплення і внутрішнє, і зверху. От друга рамочка розплоду. Друга рамочка розплоду. Ось третя рамочка розплоду. Гарно заносять пергою. О, бачимо, капає. Щось собі вже маленько приносять. Четверта рамочка розплоду. І п'ята рамка медово-пергова. Бачите, 4 рамки розплоду в цій сім'ї. Зараз будемо йти далі сім'ї, будемо бачити, яка ситуація в інших сім'ях. От як бачите, літають гарно сімейки. От сиропчик. Сиропчик. Зараз лишень перекрутимо корок і покажемо вам, як будемо давати їм. Ось перекрутили корок. І ось така у нас зараз процедура. Наливаємо через пляшку з отворами сироп на рамку.
З тімолом. Приблизно тут у нас пів літри на сім'ю буде виходити. Тімол гарно себе показує від кліща трахейного і кліща вароа. Тому ми вже не один рік практикуємо весною така підгодівля. Ну, таку підгодівлю з тімолом. Ось поклали їм ту рамочку і закриваємо. І зараз йдемо так всі сім'ї і буду вам я ще щось показувати. Ось ми зараз перший ряд пройшли, проходимо середній ряд і хочу вам показати ще якусь сім'ю з середнього ряда. От давайте, наприклад, цю чи ту. Давайте цю. От як бачите, ще стоять у нас зверху утеплення. У нас вони простенькі мішковини. От. Тоді, як ми останній раз у лютому були, клійонки ми залишили ось так, склали, тому тут бджіл був вільний, ну, вільно між утепленням і вологи не було, волога вся стікала. Ось, бачите, яка сімейка. Зараз ми тут її треба розширити. От скільки, от бачите, почала будувати язик і скільки отам бджоли. Давайте почнемо. Оп. Як я казав, останній раз ми були тут в лютому. Практично нічого не робили, чистили дна. Зараз побачите, які дна. Лежаки чистять себе самі, восьмирамочні також чистять самі, але через те, що у нас тут ще знизу був 145-й корпус. Так, крайня рамочка. От як бачите, блиститься мед. Відкладаємо її на бік. Я думаю, що ця сімейка з їдою проблем немає. Так, друга рамка, бачимо, маточка. Маточка, як бачите, рамочку цей, от вона на цій рамочці сіє. Починає сіяти. От. Знизу дно сітка, воно на даний момент ще перекрите. Бачите, дно чисте. Дно чисте. І перша рамка, це вона засіяна. Тому можна для себе рахувати, що раз, от, два, два. Як бачите, сьогодні бджілки щось приносять, з рамочок капає.
Два. От три. Виходить молода бджола сіренька. Три. Ну, трутневий розплід це само собою. Тут вже деякі сім'ї навіть трутня сьогодні на обліт випускали. Ось 4. Все молоденька бджола виходить. 4. Теж бачимо, як капає. Тому можемо сказати, що для себе вони щось вже приносять. Тут у нас личинки молодці. Все. Так, і крайня рамочка до утеплення. Дуже тяжка. От подивіться, яка вона медово-пергова. Медово-пергова. Ось. Я думаю, що ми зробимо зараз ось так. Забираємо утеплення. Бачите, утеплення без ніяких планочок. Я його порізав так, що воно плотненько заходить. Струшуємо бджіл і йдемо по рамочку. Є у нас там такий чарівний ящичок з рамочками. Ось, бачите, така рамочка. Ну, тут вона стояла від зими, тому вона трошки так, деякі ячейки перги побіліли. Легесенько, просто легесенько, бо це збризнемо їм сиропом, щоб вони її почистили. Обертаємо і кладемо. Ось так. Далі збираємо гніздо. Ось. Ну і раз, рахуємо. 2, 3, 4. От і це, так як я говорив, та п'ята рамка з засівом. Ось у нас і залишилася наостанок сім'я на 145 рамках. Як бачите, вона зимувала на двох корпусах. Зараз глянемо. Ух, яка рамка. Хотіли глянути, який в неї стан з їдою. Як бачимо, з їдою в неї непогано. Непогано. Зараз ще глянемо, як у неї тут в гнізді. Ну і ми для неї приготували, напевно, ящичок подарунковий, зараз побачите.
Зараз швиденько глянемо. Остання сімейка вже сьогодні у нас на сьогодні. От який розплід бачимо. Який розплід. Ну, якщо чесно, мені завжди подобається на 145-х рамках сім'ї. З ними легше працювати. Тому як для мене, то мені більше подобаються 145 рамки. От як бачимо, це верхній корпус. Ну, до кінця не доходили, я думаю, ви і так зрозумієте, хто зрозуміє. Зараз ми піднімемо цей корпус, подивимося в нижній. Нижній корпус. Той, хто буде піднімати, почує, який він тяжкий. Добре, що це не я його піднімаю. Цю сімейку ми не будемо переводити на великі рамки, ми її залишимо на цей сезон на малих рамках. О, гарно піде вона можливо, на матковивідну справу. О, бачимо, це нижній корпус. От все-таки зверху треба було дойти до кінця, були б знали, скільки в неї розплоду, але от бачимо, ця рамка також з розплодом. Ця рамка збоку з розплодом. От бачимо розплід. Який гарний. Ну, я думаю, можна вже класти те, що ми їм приготували, правда? Зараз ви побачите. Зараз ми це знову піднімаємо. Знову піднімаємо. І якщо чесно, то якби я не знімав відео, ми би цю сім'ю подивилися швидше. Бо ми би так і не заглядали туди, ми би зразу підняли і поставили корпус, який ми їм підготували. Ну, але вже як я знімаю відео, я маю все детальніше показати. От ставимо ми оцей корпус їм. Зараз покажемо, що там в ньому. Льоток зразу знизу відкриваємо. Відкриваємо. Тому що ми їх підняли вище. Ну, гніздо вище підняли. От бачите, тут такі рамочки. Рамочки не є сильно медові, але й не є слабенькі. Вони такі, як можна сказати, вище середнього рамки.
Але зато маємо гарантію.
Гарантія не то, що така, а гарантія дуже велика, тому що зараз можуть і повернутися холода, так як кожного року у нас на Західній Україні, ми вже знаємо, повертаються бузьки, похолодання, розцвітають нарцизи, похолодання, розцвітає вишня, похолодання, розцвітає яблуня, похолодання. Тому от зараз ми не дуже радіємо цій погоді, бо ми знаємо, що холода можуть вернутися. Бачите, цей льоток, який був корпус самого знизу, цей льоток ми закриваємо і складаємо назад. Тому можу сказати ще раз, що з ними роботи дуже мало, що це повністю конвейер, що тут в 145-х сім'ях працюється лишень корпусами. Ми бачимо, повертаються вже з пилком, повертаються в той самий льоток і навіть не розуміють, що там помінялося в ньому. Тому ми вже тут закінчуємо, будемо зараз їхати. От бачите, у нас тут маленький робочий безлад, ми це зараз все поправимо. Ну, як на кінець можу сказати, що тут у нас на точку перезимувало майже 100%. Чому майже 100%? Так це тому, що в лютому в двох сім'ях не було маток. Ну і прийшлося ці сім'ї, так сказати, ну, з'єднати. Тому от 100%, але ось ті дві сім'ї, тому так вийшло. От в цих сім'ях все в порядку, з їдою також все в порядку. У практично всіх 4 рамки розплоду і більше. Вже і на п'ятій є засів. Можна навіть сказати, що сьогодні 1 квітня, а можна брати пакет. І навіть залишається такий хвіст, можна сказати. І це зараз 1 квітня. Тому можна сказати, що буде в останніх числах квітня, початок травня, які будуть сім'ї. От, як я вже казав, пройшлися сиропом з тимолом, так як кожного року. Цю кліща стараємося контролювати, бо якщо на нього не звертати увагу, то буде дуже погано. 5-7 років спалахи трахейного кліща, ну і крім того, кліщ вароа добре б'є пасіки. Тому зараз ми по всіх точках пройдемося сиропом з тимолом декілька разів. Ну і потім уже все заново. Весна, ріпак, ліси, меди і сезон відкрито. Тому всім дякую за увагу і до нових зустрічей.